Мої вітання, шановне товариство. На зв'язку, як завжди, сіверянин. І якщо я в полі, значить я з металошукачем. Виїхав сьогодні на відоме місце, відоме для всіх камрадів, відоме по мапі Шуберту, це хутір. Але, як відомо, все не викопаєш. Тому, думаю, можливо, щось цікаве я ще й знайду на тому хуторі. До речі, вчора також їздив на такі ж самі хутори, але лісові. Що хочу сказати, в принципі, нічого там не накопав, тому що копати там неможливо, дуже висока трава. А надії були інші. Ну, зараз побачимо, що буде на цьому хуторі. Ще мені трошки йти до нього, до речі. Поки йду до хутора, ось по, по такому полю, то в мене був гарний сигнальчик. В принципі, не перший сигнал, але він був. Десь він тут знаходиться. Зараз. Ага. Опа. Ну що, монетка, друзі. Монетка, але тоненька. Ага, вже бачу, що це у нас радянський п'ятачок. П'ятачок, але такий він вже закисший же. <laughs> Божечки. Що з тобою зробила ця земля? Ну нічого, ми дома тебе відчистимо і будеш ти гарненький. Ось яма наша. І зараз покажу, що з неї випало. А випала з неї перша монетка. Результат, так сказати, не заставив себе чекати. Це в нас монетка Російської імперії тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Дві копійочки. Стан її, я б сказав, навіть чудовий.
Небагато пройшло часу з е, першої знахідки на хуторі. І є в мене ще одна знахідочка. З вушком, з усім. Це у нас імперський. Ось така от класна знахідка. Ну що, в принципі, як я й казав, вибитих місць немає, а особливо коли це хутір, і хутір перепахується, сюди можна їздити і їздити. Головне встигнути е, першим на розпашку. Ну що, хожу я вже біля годинки, сигналів трохи є. Трохи трапляється різної шмурді е, хуторської, але трапляються і хороші сигнали. Ви вже могли бачити, що монетка була, хрестик. У мене є ще один сигнальчик. Гарний сигнальчик. Там поряд я відрив жбоньку якусь. А тут, я думаю, можливо, і монетка. Зараз будемо з вами дивитися. І так, десь тут цей наш сигнал. Не зрозумів. Так, в руці. Іде. Ага. Знайшов. Думаю, де він в руці? Так. Так, так, так. Не монетка, але... Але знахідка часів імперії. Це у нас такий гудзичок. Звичайно, шкода, що не орлянка, але ж все одно знахідка старенька і знахідка приємна. Зараз буду йти ось так, попід пагорбом. Як бачите, тут пагорб. Самі хатинки були на пагорбі, але під час перепашки, я думаю, багато чого стягувало сюди вниз. І плюс те, що тут сходи погані, погано посходив в сонях, то тут можна ходити, в принципі, не боючись, що ай-яй-яй дуже сильний зроблять. Ай-яй-яй то зроблять по засіяному полю, але не дуже сильний.
До речі, зараз покажу, якщо видно, скільки всяких слідів людської життєдіяльності тут валяється. Ось у нас частинка якогось горщика. Це, я от так розумію, верх. Так, дуже багато різного, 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 <laughs> різної всячини. Знову горщик. Ну, імперське. Все імперське, імперські хатинки стояли. Хутір був доволі таки немаленький, тому слідів людської життєдіяльності дуже багато. І трапляються, звичайно, знахідки. Якщо люди тут жили на протязі двохсот-трьохсот років, а судячи з кераміки, що зустрічається і шістнадцяте століття, і більш пізня кераміка. О! Поки балакав, мене верхова знахідка зорова. Йолки-палки, що то у нас таке? Незрозуміло. Або це... Ні, це у нас щось уже свіженьке. А можливо і ні. <laughs> Там пару ямочок було жбоні. Потім в кінці покажу, ну як жбоні, якісь частини мідні. Не знаю навіть на що вони схожі. Схожі на гвіздки. І тут у мене є вже хороший сигнал. Щось схоже. Щось схоже на монету. Ні. Що це у нас? Опа. Це у нас каблучка. Мідна каблучка. Жіноча. Але, що хочу сказати, жіночка з такими ніжними пальчиками була, певно, тонесенькими. Або дитяча якась, не знаю. <laughs> Дуже маленька. Мені навіть на мізинчик не налазить. Трохи зробив невеличку перерву, сходив до машини, взяв воду, цигарки, бо закінчилися. Є в мене тут сигнал. Знайшов я його вже, бо сигнал був не дуже такий і гарний сигнал, але знахідка класна. Зараз покажу її. Хочете вірте, хочете не вірте, але скільки копаю, це моя перша гірка. <laughs> Класна знахідка.
Звичайно, шкода, що вушко трошки обломане, але все одно знахідка, я б сказав, топова. Хуторський, так сказати, артефакт у мене. Це в нас така бронзова, чи яка вона там, а, ручечка, схоже, як від годинника або якась частинка самовара. Скоріш за все, артефакт дев'ятнадцятого століття. А у мене тут ще один артефакт цікавенький. Це в нас частинка якоїсь прикраси. Він навіть був в позолоті. Або прикраси, або якоїсь нашивочки. Така от знахідка. Коротше, хожу я собі буквально так от, ну, от зараз, <laughs> коли знімаю. І думаю такий, блін, а що це я хожу, знахідки є, і що? Хутір імперський і без срібла. Зазвичай я з таких вибитих хуторів повертаюся зі сріблом. Тобто, то чи срібна монета, то ще щось. І тут у мене сигнал, і не повірите. Срібло. <laughs> Срібло, срібло. Зараз покажу. Зараз, зараз. Так. Ось воно. Опа, думав я спершу, що якась жбонь. Реально. Але не жбонь. Це у нас була якась прикраса, або каблучка, або ще щось. І з чого я взяв срібло, тут є два клейма. Одно А М, а інше вісімдесят чотири. А вісімдесят чотири це у нас царське срібло. От така от знахідочка, друзі. У мене ще одна знахідка з хутора. Чергова. Буквально десять-п'ятнадцять метрів пройшов. І є знахідочка. Зараз покажу її вам. Так, це у нас гудзичок такий от. Такий з кальсонів. Тяжкий. Скоріш за все, він не мідний навіть, а олов'яний чи щось таке. Бідняцький, скажімо так. Гудзик. По періоду навіть не скажу.
Поки хтось там плаче, що всі місця вибиті, хутори вибиті, а ми шукаємо знахідки на цих вибитих хуторах. І знову у нас древній артефакт, судячи з типу і з грубості виконання, це десь сімнадцяте століття. Такий у нас лисий гудзичок сімнадцятого століття. Можливо, навіть і раніше. Точно не скажу. Чергова імперська знахідка. І, до слова, вона верхова. Зараз, зараз побачите цю верхову знахідку. Дивіться, яка патина. Опа! Ти куди? Куди тікаєш? Вже не втечеш. Це у нас такий гудзичок. Дивіться, яка патина на ньому. О, класно. І що хочу сказати, він або був посріблений, або то так його припоювали. Але знахідка... Ось. Знахідка, я хочу сказати, не дев'ятнадцяте і не вісімнадцяте століття. Все-таки я був правий, що хутір цей доволі таки старий, судячи з кераміки, так як зустрічається різнотипна кераміка. Місцями я зустрічав навіть кераміку десь дванадцятого-тринадцятого століття. Так що такий цікавий хутір і такі от знахідки. Ну що, друзі, ось і все на сьогодні. Походив я чотири годинки. За чотири годинки, я вважаю, в мене дуже хороший результат. Дуже і дуже хороший. Тим паче, що хутір, скажімо так, вибитий, всім відоме місце. Хутір засіяний, я ходив там, де не засіяно, але знахідок у мене є. І зараз я вам всі їх покажу. І так, розпаковуємо хабарничку і викладаємо знахідки. Ох, і знахідок. Дивіться, скільки всього. Так, дві монетки у нас є. Одна імперія, один Радянський Союз. Так, таке колечко маленьке, або жіноче, або дитяче. Деяка кількість гудзиків, а саме, ого, а саме, саме в нас їх Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять гудзиків, різних гудзиків і, до речі, різного періоду. Що порадувало, це оцей малесенький пісюнчик, гудзик гірка. Перший раз я його знаходжу, справді то, і тому воно мене порадувало. Так, такі от різні гудзики. Далі, що у нас ще є? Шматочок накладочки якоїсь такі або прикраси, або накладочки. Так. Частинка механізму, можливо, від самовара. Так. Такий от чудовий хуторський хрестик. Раніше він був у позолоті навіть. Але що чудово, те, що він цілесенький. Повністю цілий. Так, ну і як же без срібло, не монета, не щось, але якась срібна прикраса була. вісімдесят четвертої проби. Царське срібло. Також що у нас ще тут? Куля. Куля мисливська, не знаю по століттю, але явно не сучасна, так як сам, самотужки її виплавляли з формочки. Схожа на козацьку, але козацькі більшого калібру. Козаки хлопці моцні були і лупили ворога великим калібром. Ось така кількість знахідок у мене. Я вважаю, непогано. Так що, друзі, сподобалось вам відео, обов'язково підпишіться на канал, хто не підписався. Кому не сподобалось, пишіть, чому вам не сподобалось. А якщо сподобалось, то, звісно, з вас лайк ще. І до нових зустрічей!